Хм. Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це порівняння чисел. Ми дуже часто все порівнюємо. Що більше? десять цукерок чи вісім цукерок? Що більше? Мінус сім градусів морозу чи мінус двадцять градусів морозу? Отже, ми з вами постараємося відповісти сьогодні на питання, що більше, яке число більше від якого. Давайте порівняємо і згадаємо, що більше, п'ять чи шість? Що більше, п'ять цукерок чи шість? М-м-м, я знаю точно, що шість цукерок більше, ніж п'ять. А ще я знаю правило в математиці, що чим правіше лежить число на числовій осі, тим воно більше. Тому отут лежить безкінечно велике число, дуже-дуже велике, додатнє, а тут дуже маленьке число. Отже, чим правіше число лежить на числовій осі, тим воно більше. Це перше правило, яке я повинна пам'ятати. Порівнюю, що більше, мінус один чи нуль? Угу. Мінус один лежить з лівої сторони від нуля. Отже, нуль більше, чим мінус один. А втім, я можу ж подумати, нуль градусів на вулиці і мінус один. Яке число більше? При нулю буде танути, а мінус один – це мороз. Того мінус один – це нижче число. Нижче, отже, менше. Що більше? два чи нуль? Угу. два лежить правіше від нуля. Отже, число два більше, ніж нуль. Е, два пиріжка більше, ніж нема пиріжка. Отже, два більше нуля. Порівнюю числа мінус три і мінус чотири. Ой, два від'ємних числа. Дивлюсь, де лежить мінус три і мінус чотири. Ось мінус один, мінус два, мінус три і мінус чотири.
Ага, мінус три лежить ближче до нуля, чим мінус чотири. Отже, мінус три лежить правіше, чим мінус чотири. Отже, мінус три буде більше, чим мінус чотири. А можна по-іншому сказати е, таке, перефразувати умову задачі так. Що більше, мінус три градуси чи мінус чотири градуси морозу? І зрозуміть, а, мінус три. Це число ме буде лежати вище, чим мінус чотири. Отже, мінус три буде більше, чим мінус чотири. Отже, для того, щоб порівняти числа, треба уявити їх на числовій осі. Те число, яке лежить правіше, те число буде більшим на числовій осі. Перше. Е, яке з чисел більше? Можна порівняти модулі чисел. Модулі чисел. І подивитися, якщо числа додатні, то буде більше те, у якого модуль числа буде більше. А якщо я буду порівнювати від'ємні числа, то буде більше те, модуль якого менший. Ох, як запутано. Краще заповнити те, що більше число буде те, що лежить правіше на числовій осі. Отже, ми дане правило повинні запам'ятати. Давайте ще виконаємо дію. Мінус один чи мінус два? Мінус один, мінус два. Мінус один лежить правіше, чи мінус два. Отже, мінус один більше, чи мінус два. Мінус три чи мінус один? Мінус один лежить правіше, чим мінус три. Отже, мінус три менше, чим мінус один. нуль чи мінус один? нуль завжди більший, чим любе від'ємне число.
Мінус чотири і мінус вісім. Ага, думаю, мінус чотири у мене ось, а мінус вісім аж ген-ген там. Отже, мінус чотири більше, чим мінус вісім. Це ми порівнювали цілі числа, але можна порівнювати і дробові числа. Мінус одна ціла одна друга. Де ж це число? Ось о мінус одна ціла. А одиничний відрізок я поділила пополам, ось вона моя одна друга. Ось це число. Мінус одна ціла одна друга. І число мінус один. Ось він. Ось мінус один. Яке число лежить правіше? Мінус один. Отже, мінус один буде більше, чим мінус одна ціла одна друга. Що більше? Мінус п'ять цілих три десятих чи мінус п'ять цілих шість десятих? Ось у мене мінус п'ять. Мінус п'ять цілих три десятих – це ось о, оце число, ось воно. А п'ять цілих шість десятих – це е, число, яке буде лежати ось тут, е, далі, за половинкою. Ось, оце число лежить, мінус п'ять цілих три десятих, лежить правіше, чим мінус п'ять цілих шість десятих. Так і поставимо знак. Ось що ми з вами навчилися робити сьогодні на уроці.